Ми продовжуємо стежити за підготовкою наших грандів до нового євросезону. Сьогодні поговоримо про донецький «Шахтар», наскільки страшні методи у Турана в підготовці команди до сезону, чи дійсно настільки виснажливими є збори для гірників. Детально розберемо у цьому відео, тому, друзі, обов'язково ставте вподобайку і поїхали.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Серед усіх українських команд у Єврокубках «Шахтар» мав найменше часу на підготовку до сезону. Перед матчами кваліфікації Ліги Європи гірники встигнуть провести лише два товариські поєдинки: четвертого липня проти клубу «Гориця» і шостого липня проти Словацького, а десятого вже «Ільвес». Головне в такі дуже стислі терміни встигнути закласти базу фізичної підготовки. Тому кадри того, як гравці «Шахтаря» після завершення тренування майже знерухомлено падають на газон, вже стали вірусними. Зверніть увагу також на ці кадри. Це лактат-тест для вимірювання рівня молочної кислоти у крові. Потрібен для того, аби індивідуально підготувати програму навантажень кожному футболісту і аби визначити межі, скільки ж він може витримати навантажень під час тренувальної сесії. Все це і допомагає скоригувати підготовку команди. Але якщо футболісти страждають, то Арда Туран насолоджується процесом наповну. Тренер постійно намагається підійняти настрій команди своїми запальними танцями та експресією. Інколи навіть складається враження, що Турану подобається, коли його футболісти страждають на зборах. Втім, такий він тренерський стиль екс-гравця Сімеоне. Саме факт наставництва Дієго Сімеоне зіграв ключову роль у формуванні поглядів тренера Турана. Про це він сам говорив неодноразово перед тим, як очолити донецький «Шахтар». Про це вже зараз говорять його нинішні підопічні з донецького клубу. Зрештою, інтенсивність – те слово, яке найчастіше використовують футболісти, аби описати методику роботи тренера.
Я би описав цей тиждень одним словом, це інтенсивні, інтенсивні тренування. Було по два, по три тренування. Це для нас щось нове, у нас ніколи не було по три тренування. Кожен день майже дві тренування, вчора було три, завтра також три, тому наполегливо працюємо, готуємося до сезону. Я не хотів би казати, яка є футбольна філософія, це ми побачимо вже в чемпіонаті, але найголовніше – це інтенсивність, щоб кожен викладався на сто відсотків і робив все для перемоги команди. Змінилась інтенсивність тренувань, стали набагато інтенсивніше в плані фізичної підготовки. Більше стало фізичних вправ, так як зал, сила перед тренуванням, також більше стало бігової роботи, чого, я рахую, нам не вистачало в минулому сезоні. Тому Ось це нове для нас.
Як виявилось, Арда Туран не просто залякував гравців донецького «Шахтаря» трьома тренуваннями на день. Тепер це буденна реальність на зборах. Наскільки ж великий контраст між Маріно Пушичем, який навіть не завжди біговою роботою навантажував футболістів, і Тураном, який робить із гравців термінаторів. Більш детально зупинимось на трьох тренуваннях. «Шахтар» на своєму офіційному сайті описав один тренувальний день. Перше заняття о сьомій п'ятнадцять ранку. Команда виконує розминку, ігрові вправи і працює над координацією, прискоренням, пасингом і ударами. Друге тренування денне, і це заняття у тренажерній залі. Ввечері знову повернення на поле, гра у квадрат і відпрацювання комбінацій ігрових і тактичних моментів. Дуже насичено і, як говорив Єгор Назарина, інтенсивно. Ну і перше тренування починається вже о сьомій п'ятнадцять ранку. Тому не дивно, що на початку футболісти інколи виглядали не надто свіжими на ранковій сесії.
Переваги такого підходу — це, перш за все, це фізична підготовка, щоб ми були фізично готові до зборів, тому що той стиль гри, який нам пропонують наші тренера, це більш фізичний стиль, і ми повинні бути до нього готові. Тому для цього робляться такі тренування. Три тренування в день. Перше тренування в нас було доволі таки цікаве, це на полі, зранку удари по воротам. Цікаве було тренування. Друге – це тренажерний зал у нас був. І третє також поле, це вже більш тактичне, тактичне заняття було.
Чи відчувається вже втома та як ви встигаєте відновлюватися?
Втома відчувається, звісно, але куди без втоми на зборах, тим паче ми готуємося до важливого для нас чемпіонату, для ігор кваліфікації до Ліги Європи. Ось, відновлення, в нас все є для відновлення, все, все необхідне, це сауна, масажі, холодні ванні, ванни, все є для цього, все необхідне, тому встигаємо відновлюватися.
Під час свого представлення і першого спілкування з командою Туран жартома говорив про те, що футболісти по ходу сезону, а особливо на його старті, будуть просто ненавидіти нового тренера із фізпідготовки.
Ця ненависть – це спільна доля спеціалістів зі спортивної підготовки, тому що ми дуже інтенсивно та потужно працюємо під час міжсезоння. Так, у цей період вони можуть нас ненавидіти, але я думаю, що в довгостроковій перспективі ми полюбимо один одного. Але те, що сказав Арда Туран, це ненависть, яка може бути типовою протягом цього першого міжсезоння. І я сподіваюся, що вони любитимуть мене в майбутньому.
Алемдароглу дядько суворий, але, напевно, ніхто не зрівняється із легендарним тренером з фізпідготовки, вже колишнім представником мадридського Атлетико Оскаром Ортегою. Найбільш відомий професор Ортега своїм винаходом, який назвали гіркою Ортеги. Це штучно створена гірка земляного насипу і покрита газоном. Все це під кутом тридцять градусів і довжиною у п'ятдесят метрів.
З її допомогою Ортега тренував вибухову швидкість і витривалість гравців Атлетико, зокрема Турана. Дуже поширеними були випадки, коли футболісти блювали після декількох таких спринтів. Тому те, що зараз Арда впроваджує у Шахтарі, це просто дитячий садок у порівнянні з тим, що він пережив у Ортеги і Сімеоне. Усі ці тортури і страждання мають на меті лише одне.
Якою я хочу бачити команду? Голодною. Голодною до трофеїв, до своєї гри, до перемог. Тому що Шахтар завжди був машиною для перемог. Ми домінували і домінуємо в останні п'ятнадцять-двадцять років. Але ви ж бачите, що трапилося. Третє місце – це показник. Тож ми повинні задуматися і знову бути голодними до перемог, щоб такого більше не сталося.
З моменту нашого останнього передсезонного дайджесту у складі Шахтаря відбулась одна зміна. Став Лемкін перейшов до Твенте. Захисник підписав повноцінний контракт із нідерландцями. Щодо інших потенційних продажів, тут теж поки що без змін. Історія між Матвієнком і Бенфікою завершилась лише на етапі чуток. Судаков теж не пішов до Наполі, оскільки це місце зайняв Кевін Де Брейне, ще й Ангіса не залишить неаполітанський клуб. Ну а Очеретько та іспанські клуби – це все так само лише на рівні чуток. Тож, друзі, пишіть у коментарях, чи подобається вам такий формат огляду передсезонної підготовки наших грандів і про кого з представників у Єврокубках ви б хотіли побачити наступне відео. Ставте вподобайку і обов'язково підписуйтесь на Football Hub.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.